Доброго ранку вдома всім нашим глядачам. Ми мріємо, щоб всі українці починали свій день вдома і при цьому почували себе в безпеці.
Поки в країні триває війна, це, на жаль, неможливо, і наша боротьба, вона триває. І, на щастя, нас підтримують потужні союзники.
Наш наступний сюжет присвячений темі гарантій безпеки від Великої Сімки, зокрема від Британії.
Ці масовані ракетні обстріли одразу після Нового року показали, Росія не планує зупинятися. Потужностей України агресорки вистачає. Україні потрібна допомога і гарантії.
Ми про, просто про ці гарантії чуємо вже два роки.
Наразі маємо гарантії безпеки від Великої Британії. Що про них відомо?
Ось це гарантії допомоги України. На даному етапі це дуже добре.
А що далі? Які гарантії можуть надати інші країни? І чи будуть вони дієвими? У Києві британський прем'єр Ріші Сунак і президент Володимир Зеленський говорили про співпрацю в оборонному секторі та відновлення країни.
The United Kingdom is announcing today our single biggest package of defense aid to Ukraine since the war began, worth two and a half billion pounds.
Сполучене Королівство оголошує про найбільший пакет оборонної допомоги Україні від початку війни на суму два з половиною мільярда фунтів стерлінгів. До нього входить більше засобів протиповітряної оборони, більше протитанкового озброєння, більше ракет великої дальності, на тисячі боєприпасів та артилерійських снарядів більше, тренування для тисяч українських військових і двісті мільйонів фунтів стерлінгів на будівництво безпілотників, що є найбільшим пакетом безпілотників, наданим Україні будь-якою державою.
This will include more air defense equipment, more anti-tank weapons, more long-range missiles, thousands of rounds more ammunition and artillery shells, training for thousands more Ukrainian servicemen and women, and two hundred million pounds to build thousands more drones, the single largest package of drones given to you.
Та найголовніше не в заявах, а в документах, що підписали. Україна та Велика Британія домовились про гарантії безпеки.
І наше спільне завдання, зупинивши цю агресію Росії та зміцнивши Україну, разом гарантувати, щоб повторення нападу на Україну ніколи не було. Ця угода на десять років, а також ми домовились про всебічну співпрацю заради досягнутого потенціалу наших сил оборони та безпеки, нашого оборонно-промислового комплексу, наших державних інституцій та суспільних систем.
Тож, що саме входить до гарантій безпеки? Пунктів багато і більшість про оборонку. Велика Британія зобов'язується всебічно допомагати у відновленні територіальної цілісності України, зокрема розвивати інфраструктуру задля посилення контролю над повітряним простором, підтримувати український флот, прикордонників і збройні сили загалом. Також документ передбачає тісну співпрацю в оборонному секторі, а у разі нової агресії з боку росіян – консультації протягом доби та негайну допомогу.
And I'm Я пишаюся, що ми з президентом Зеленським підписали нову угоду про безпеку, яка стане основою партнерства між нашими двома країнами, котре триватиме сто і більше років. Це перша із серії нових двосторонніх гарантій безпеки, які тридцять держав пообіцяли Україні на минулорічному саміті у Вільнюсі. Тут йдеться про наступне: якщо Росія колись знову вторгнеться в Україну, Велика Британія прийде вам на допомогу, надавши швидкі та стійкі гарантії безпеки.
Все те, що відбувається зараз, є однією триваючою наступальною операцією російських військ. Коли мова заходить про нову, це означає, що попередня, яка включає в себе Куп'янськ, Авдіївку, Бахмут, Харків, Херсон, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ, воно не завершилось. Не завершилось. Після того, як буде завершений, фіналізований цей етап війни, фіналізований з точки зору юридичних формальностей, тих юридичних формальностей, які змусять припинити заходи, пов'язані з наданням допомоги нам зі сторони союзників. І от у випадку, якщо всі вже про все домовились, всі питання закрили, а Росія знов наступає, то, то тоді вони знов подумають і там за день проконсультуються, щось нададуть.
Що саме? І скільки? Які обсяги підтримки? І чи дійсно документ – це гарантії допомоги?
Чи є це угода угодою про гарантії? Ні, це угода про можливості, це не угода, це декларація. Но як і будь-яка декларація, те, чи вона життєздатна чи не життєздатна, воно проявляється в часі.
Він фіксує допомогу і фіксує, що все ж таки Україна є частиною вже західного світу. І це дуже добре. І добре, що британці першими. Пакет гарантованої військової допомоги, ну, припустимо, там під двадцять мільярдів на рік, ну, це вже дуже добра цифра в дійсності для України. В Росії, до речі, істерика була, тому що вони розуміють, про що йдеться, що йдуться про двосторонні договори. А британці раз раптом вигулькнули, так, і сунули цей процес. Бачите, французи вже говорять, що будемо підписувати і так далі.
Загалом за підтримку гарантій безпеки України виступили країни Великої Сімки, а також учасники саміту НАТО у Вільнюсі.